Вправа сімсот вісім. Користуючись стовпчастою діаграмою, визнач площу ділянок, відведених під різні сільськогосподарські культури у фермерському господарстві. Ну що ж, цей малюночок дев'ятнадцять крапка один я переніс, ось він тут на екрані. І в даному випадку ми бачимо, що по одній шкалі в нас позначено, що є картопля, пшениця і жито, а по іншій є цифри. Тут бракує всіх цифр. І для того, щоб правильно визначити, скільки в нас буде, наприклад, картоплі, нам треба знати ціну поділки. Дивіться, двадцять мінус десять це буде десять, а десять поділено на десять це буде один. Тобто один гектар – це ціна поділки. Ми тут можемо дописати половинку між двадцять і десять, тут виділено трохи більше, я напишу п'ятнадцять. Тоді ми бачимо, що картопля у нас шістнадцять гектар. Отже, записуємо тоді, що під картоплю, пишемо, під картоплю, під картоплю виділено, виділено, ну і записуємо шістнадцять гектар. Далі дивимося під пшеницю. Отже, десять і потім раз, два, три поділки, тобто тринадцять гектар. Пишемо під пшеницю, під пшеницю виділено, виділено тринадцять гектар. Є. Ну і останнє, дивимося, під жито виділено рівно десять гектар. Записуємо під жито виділено, пишемо десять гектар. Ну що ж, ось таке завдання про діаграми. На цьому вправу завершено.